Три. Скидаємо браслетик з балкону. За мною, кстати, моя бесті. Скидаємо. Я думала, він в машину попаде. Ідемо за браслетиком. Вона хоче стрибнути, стрибай. Стрибай. Не здохнеш, надіюсь. Наші велики. Це мій, це моєї бесті. Ось там от моєї sister. Десь ось там от браслетик. Але це не точно. Камінь. А де браслетик? Ось там от мій балкон. Я пам'ятаю, де він падав. Він падав десь тут. Його вкрали, походу. Ось то він, ви сліпі. Ідемо додому. Я хочу його ногою підбити ось так от. Три. Тепер я. Я його не могла знайти. Біжим додому!
У мене є ідея, можна я це зроблю?
Браслетик.
Ой, я нечаянно.
Якщо б можна було, б я попросила якусь людину, щоб він переїхав цей браслет. Але, на жаль, тут немає людей, котрі їдуть зараз. Моя Бетті сказала, що вона може це великом переїхати. Ми знайшли. Я не знаю, що це. Але в неї чотири листочка. Значить, нам буде везти. Її треба сожрати. Моя собака. Знімаю. Ось то браслетик. І ще раз. Ну окей, не вийшло, йдемо додому. Йдемо додому. Bye-bye.